Двоє найманців готувалися до вчинення теракту із застосуванням вибухівки на території Фастівського району. Запобігли вчиненню теракту правоохоронці Фастівського управління поліції Київщини спільно з працівниками Служби безпеки України. Фігуранти через Telegram за грошову винагороду мали виготовити саморобний вибуховий пристрій для подальшого підриву Т Ц К та інших органів державної влади. В ході проведення оперативно-розшукових заходів встановлено, що зловмисники за місцем мешкання на Обухівщині зберігали значну кількість вибухової речовини, яку виготовили самостійно на замовлення спецслужб Російської Федерації.
Я скинул это весь список, но сегодня ты только возьми. Хотите работать, заработать, то если купите, мы сейчас все это замешаем, я вам уже завтра еще бабки закидываю, и мы докупаем все остальное по списку.
Під час обшуку із залученням вибухотехніків поліції Київщини в кімнаті, де проживають фігуранти, було виявлено та вилучено два кілограма вибухової порошкоподібної речовини, виготовленої із побутових хімічних засобів, вогнегасник, який мав слугувати контейнером, металеві болти, цвяхи, мобільний телефон із перепискою з куратором та аркуш паперу з інструкцією по виготовленню вибухової речовини. Обох фігурантів затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Ними виявилися двадцятисемирічний житель Дніпропетровської області та його ровесниця з Київщини. Слідчі за процесуального керівництва Київської обласної прокуратури повідомили зловмисникам про підозру за фактом готування до вчинення терористичного акту за попередньою змовою групи осіб, а також незаконного виготовлення вибухових речовин та вибухових пристроїв. Їм загрожує дванадцять років позбавлення волі.